Ти життя мені дала, я дякую. Мамо, квітко моя весняна, я дякую. Мамо, за тепло твоїх долонь, я дякую. Мамо, за турботу і добро, я дякую. Роде мій прекрасний, дякую за життя, дякую за життя, дякую за життя.
Хто життя нам дарував, хто часу не шкодував, хто навчив нас говорити, хто найкращий в цілім світі, хто пісні співав чудові, солов'їні, барвінкові.
Перші кроки вчив робити, наймиліший хто у світі, в цілім світі найдобріша, найдорожча, найсміліша, лагідна і ніжна сама. Ну, звичайно, наша мама.
Ну, звичайно, наша мама.
Я Гермес, вісник богів. Вітаю тебе, великий Зевсе. А що це ти робиш? Ти ніби Бог, а працюєш як просто людина.
Бог Бог, та це моя люба Гера відлучилася в салон краси. Бач, свято в неї. Та мало того, ще й замовила подарунок. Крем заморський, чорна перлина називається. І де його шукати, біда та й годі. А ти не вештайся тут, Гермесе, не заважай порядному чоловікові працювати.
Рідна мати моя, ти ночей не доспала і водила мене у поля край села, і в дорогу далеку ти мене на зорі проважала і рушник вишиваний на щастя дала, і в дорогу далеку ти мене на зорі проважала, і рушник вишиваний на щастя, на долю дала. Хай на ньому цвіте росяниста доріжка і зелені луги, солов'їні гаї, і твоя незрадлива материнська ласкава усмішка, і засмучені очі блакитні твої.
Сашо, дивись, які щасливі на- у жінок на відео обличчя. Може, ти кого пізнав? Може, ти кого помітив?
Так це ж наші мами, але вони не лише на відео зображені, а й присутні тут у залі. Е, то давайте познайомимося з ними. Найдорожче в світі слово так звучить у рідній мові. Мати, матінко, матуся, називаю тебе я, рідна ненечко моя.
Моя матінка привітна, гарна, ніжна, як весна, і ласкава, і тендітна, ніби пролісок вона.
Чи є у світі щось щиріше, як серденько мами, яке б'ється для дитини днями і ночами?
Матінко моя єдина, ти для мене цілий світ. Я бажаю, будь щаслива, наче квітка навесні.
Дякую тобі, матусю, за пісні крилаті і за щедрі свята в нашій рідній хаті. Дякую, матусю, за високу долю, за весняне жито на зеленім полі.
А моя матуся гарна, як калинка, в неї чорні брови, губи, як малинка.
Чарівна моя розумна, мамочка рідненька, світить посміхається, як сонечко ясненьке.
А тепер вшановуємо хвилиною мовчання пам'ять про загиблих.
Music make you lose control. Music make you lose control.
I got a cute face, chubby waist, thick legs in shape, rump shaking both ways, make you do a double take. Plant rocker, showstopper, flow topper, head knocker, beat scholar, tail dropper, my thing, mother. My Rolls Royce, Lamborghini, Blue Medina, always beaming, rag top, chrome pipes, blue lights, out of sight, clown with so lean, so
Як я садила айстри білі, то ти поміг мені болить. З тих пір я мрію про кохання, з тих пір душа моя болить. З тих пір я мрію про кохання, з тих пір душа моя болить. Як ти проходив мимо двору, то задивилась на твій стан, стояла довго під вербою, поки вечірній спав туман. Стояла довго під вербою, поки вечірній спав туман. В саду сілі айстри білі.
Я для мами так трудився, у тазок води налив, наш будильник запилився, то я зривом його мив.
Вибирала, посуд так помила, всі тарілки ми помила. Почистити на свято вирішив кастрюлі тато, а потім чотири дня затомилася сім'я. Наймиліші, найрідніші, дуже любимо ми вас, а тепер ловіть скоріше поцілуночки від нас.
Так, жінки можуть усе, але ким би не були вони, які б рекорди не встановлювали, вони завжди залишаються жінками. Тому бажаємо вам завжди бути музами для своїх чоловіків,
Найкращими для своїх дітей і просто щасливими людьми.
восьмого Б. А зараз пропонуємо трошки повеселитися. Запрошуємо вас взяти участь у конкурсі. А чи знають мами, який розклад у їх, ді- е, у їх дітей у школі? Тож просимо поділитися на червону та білу команду. Е, Вам потрібно написати розклад уроків вашої дитини на понеділок. Перемагають ті матусі, у яких найменше помилок. Так, просимо заховати телефон. Так не можна. Ну, більш точніше написала біла команда. Вітаємо з перемогою.
Тому що на черзі у нас другий конкурс. Е, він називається е, «Пояснити слово». Я вам буду їх прочитувати, і вам, і вам потрібно їх пояснити. Перше слово для білої команди. На крінж.
Щось недобре.
Крінж?
Типу, таке позорно.
Позорно. Крінж.
Недобре.
Недобре. Зараховуємо. Рофл. Зашквар. Ну, зашквар. Ну, от я зараз дам інтонацію. Зашквар.
Ну, щось таке жахливе.
Жахливе. Це коли переборщив. Переборщив.
Наша команда відгадала всі сім слів, так що ми вас вітаємо.
Я вас вітаю.
На завершення нашої конкурсної програми пропонуємо вам пригадати сучасні українські пісні.
Старі фотографії. Скрябіна. Скрябіна, так.
І це правильна відповідь.
Здається, що то було так давно, коли в руках тримаю цей альбом. Нам було абсолютно все одно, не знаючи нічого, мати все. За гроші не купити тільки час, він всіх нас методично поділив. Когось він опустив, когось підняв, а я на когось взагалі.
Зустрічайте пані Руслану з піснею «Материнська любов».
Від ворога від ліса у далекі Пролітають птахами дні за днями роки, і куди б не занесли мене долі дороги, скрізь мене зігрівала твоя вірна любов, бо навчила любити найдорожче у світі рідну матінку землю, бо навчила любити. Твоя любов дає мені наснагу. Твоя любов веде в незнаний світ.
Шановні батьки, дякуємо вам за увагу та висловлюємо вдячність за матеріальну підтримку у проведенні свята. Та дякуємо вчителю музики та керівникові гуртка «Талант» за музичний супровід та е, у е, даному проведенні свята. З повагою, учні.